Кіберполіція застерігає користувачів месенджерів від шахраїв, які намагаються отримати доступ до акаунтів за допомогою фішингу. Поліцейськими зафіксовані випадки надходження повідомлень з проханням проголосувати за когось або переглянути фото чи відео, нібито за участі людини. Після переходу за таким посиланням надходить запит про авторизацію, наприклад, через Facebook, Instagram чи Telegram. А вже після авторизації зловмисник отримує повний контроль над акаунтом потенційної жертви та розсилає її знайомим це ж саме повідомлення, а згодом правопорушник від імені користувача просить у борг кошти та інше. В жодному разі не переходьте за подібними посиланнями. Встановіть двофакторну автентифікацію в усіх соціальних мережах та меседжерах, якими ви користуєтесь. Ситуацію роз'яснили правоохоронці Вінниці.
Фішингове посилання, так званий дублікат сторінка для входу до облікового запису, де людина повністю надає всі свої дані для входу до соціальної мережі. Це повністю копія сторінки, коли ви заходите в свій обліковий запис, де є два вікна з логіном та паролем або номером телефону. Після того користувач отримує дані для входу в її обліковий запис чи на електронну пошту, де далі він бачить всі інші дані в її налаштуваннях, за допомогою яких він використовує вже цей обліковий запис для подальших шахрайських дій. Ваш обліковий запис може використовуватися також для розповсюдження таких самих фішингових посилань для того, щоб отримати доступ для більшості облікових записів, або для інших шахрайських дій, виманювання грошових коштів та прохання поповнити якусь банківську карту. Потрібно для початку не переходити за такими повідомленнями, обов'язково перевірити назву цієї платформи. Навіть якщо одна літера не співпадає, це вказує на те, що таке посилання є фішинговим. Навіть якщо ви вже перейшли за таким повідомленням, не потрібно вводити свої жодні дані, авторизуватися. При можливості одразу закрити цю вкладку. Надалі скопіюйте це повідомлення та надішліть його разом зі зверненням до департаменту кіберполіції.